Здоровенькі були, пропоную вам приготувати таку от смачнющу типу фокаччу. Дуже класний хліб, ароматний, з базиліком, з кмином. Смакота. Беліссімо. Смакота. Я тут дожовую, а ви сідайте позручніше і вперед готувати. Так, дріжджі 20 грам розминаємо. Туди столова ложка цукру. Перемішуємо і чекаємо, поки дріжджі трохи розтануть. Бачимо, під впливом цукру дріжджі отак от тануть. Як вони вже отак розтанули, тепер вливаємо сюди пів літра теплої водички і все гарно розкалапуцюємо. І тепер вже ваша фантазія. З чим хліб любите, то додавайте. Я буду додавати кмин. Захотілося мені хліб з кмином. Можна додати зелену цибулю. Можна додати цибулю смажену, розмарин, спеції, коротше, все, що хочете. Всипаємо просіяне борошно. Тепер засипаємо сіль і вимішуємо тісто. Гарне еластичне тісто. Воно має бути трохи липке до рук. Ну, вручну це займе десь так з півхвилинки, а міксером буквально пару секунд. Тепер вже як тісто отак все зібралося, заливаємо сюди олію і вже тепер гарно вимішуємо тісто. Вручну це треба буде місити хвилин 7-10. Тепер нам треба руки змочити трохи оливковою олією. Обімнути так трохи тісто, щоб воно відстало від низу. Тісто так, воно є досить липкувате, ну таким воно має бути. Все, і отак тісто, щоб не прилипало, бачите? Витягуємо, типу. Складаємо в таку типу кульку і накриваємо на годину, залишаємо. Так, тісто підійшло, і нам його треба просто, навіть можна не руками, а отак взяти і обімнути, накрити і через годину повторити ще раз, потім через годину ще раз. І так, за останній підйом тіста ми його обминаємо і зразу перекидаємо форму, розправляємо по формі, де будемо випікати. На таку форму він не буде надто високий. Чим менша форма, тим вищий хліб. Розтягнули все гарно. Тепер найкраще пасує соус болоньєзе. Сюди 2 ложки соусу, ложка олії столова, трошки розмарину. Перекалапуцюємо. Виливаємо і все гарно розмазюкуємо. Посипаємо базиліком. У мене заморожений, не жаліючи. Накриваємо шматкою і ще на хвилин 30-40 залишаємо підходити. Підросло, і тепер беремо рукавичку і пальцями отак робимо такі заглибинки всюди.
Отаке зробили. Все, духовка 180 градусів, хвилин 45-50. Кажу, дивіться по своїй духовці, в мене випікалося 50 хвилин. Зверху притрушуємо якимось сирочком за бажанням, в мене звичайний пармезанчик. Тут дуже ще пасує грюєр, але він дуже такий насичений, то його треба тільки чуть-чуть-чуть-чуть. І все тепер залишаємо, щоб охололо.
Так смакота виглядає.
Ось яке, подивіться. І який він хрустенький. Чуєте, яка класна скоринка. Дуже класна фокачча получилася. І тепер пора його розрізати і вам показати всередині. О! Подивіться тільки, яка це краса. О, який він повітряний, смачненький. Смакота. Так що готуйте, це дуже-дуже-дуже смачно. І підписуйтеся на канал, і заходьте почастіше.